Який бізнес приречений на провал? Якщо твій бізнес має націнку менше, ніж X4, готуйся. Ти не підприємець, ти волонтер у власній компанії. Чому? Бо коли твоя виручка починає рости, ти відразу стикаєшся з реальністю. По-перше, це податки. Третина грошей летить державі, і ніхто не запитає, чи готовий ти. Друге, це команда. Ти не можеш будувати бізнес сам. З'являються топ-менеджери, бухгалтера, партнери, і ще третина йде їм в кишеню. Третє — це маркетинг. Хочеш рости швидко, мінімум 15% вкладай у рекламу. І що залишається власнику? У середньому 10%. 10% від бізнесу, який ти побудував роками. А тепер уявіть, що ваша націнка X2 або 2,5. І чим це закінчується? Тим, що ваш бізнес перетворюється на благодійну організацію. Держава заробила, співробітники заробили, клієнти задоволені. Ти залишаєшся ні з чим. Тому пам'ятайте, що бізнес з націнкою менше, ніж X4, приречений на провал. І питання не в тому, чи виживеш ти, а в тому, як швидко ти вигориш. Якщо потрібна консультація по бізнесу, напишіть приватні повідомлення.